П'ятий тиждень пішов уже, і нині на п'ятому тижневі, завтра середа, рано літургія Преосвященных даров, а вечором Маріїно стояніє. В 5 годин вечором читаємо канон Андрія Критського повний. У п'ятницю на сьому тижні вечором 5 годин другий раз соборованіє. Несіть благословення в свої дома, моліться за мир, за порозуміння, уникайте конфліктів, бо лиш так подобає християнам навіть у часи гонення не виділятися. І то, що ми говоримо за гонення, то не просто ми жалуємося, ми предупреждаємо і своїх, бо наші люди просто в шокові, не розуміють, що происходить, хто то робить, хто команди дає заведомо злочинні укази і діяння робити. Хто ці злочинці? Невже комусь цікаво на цілий світ ганьбити нашу державу? Ми того не хочемо. Ми молимося: Господи, благослови нашу державу, благослови наш народ, поможи нам усім. Нікому тепер не легко, всім тяжко, але тільки люди, котрим Бог в помочі, істинний Бог, котрому в помочі, ті зможуть понести достойно свій крест. Люба літургія, любое служення, любий отпуст у священника звучить так: Христос – істинний Бог наш. І ми всім кажемо: якщо ваш Христос Бог, докажіть то, до чому призиває нас Бог, бути смиренними і не поднимати руку на брата свого. Но якщо ваш Бог не Христос, а лише криєте ним, робите гонення на нас, на наших людей, не називайтеся християни. Прямо назвіться язичники і безбожники, а коли дуже активні, і сатаністи. Господи, прости всім, хто збився з толку і втратив світло Христово. І з Богом святим.